Зверніть увагу, все у бутті, без винятку, або розширюється, або занепадає.
Gina had insisted next.
Застій не існує. Найтривожніший аспект полягає в тому, що без усвідомленої мети прогресувати, природною тенденцією є нерухомість, а нерухомість передує занепаду.
I said, Gina, my phone is helping sitting there.
Поміркуйте, скільки мрій розвіялося через очікування ідеального моменту. Уявіть, що лише за 5 днів ви можете розірвати це коло та розпочати будівництво чогось цілком нового.
And so I said, I think this is the number. It sounds like an Aussie number. And I said,
Звучить божевільно. Чудово. Саме в цьому шоці і зароджується трансформація. Весь всесвіт перебуває у вічному русі, без жодної миті спокою.
this is the person's name.
Уявні стабільності ілюзорні.
Phone we and made the
Навіть камінь, на вигляд нерухомий, зазнає постійних змін. Відсутність зростання неминуче веде до деградації. Це не мотиваційна сентенція чи ефектна фраза, а універсальний закон, що керує всім життям.
then was heavy lifting everybody.
Оцініть власну траєкторію зараз. Проаналізуйте свою роботу, стосунки, здоров'я. Чи спостерігаєте ви безперервний прогрес, чи поступово констатуєте втрату блиску, життєвої енергії та мети? Важко визнати, але часто ми опиняємося у полоні буденних, начебто безпечних рутин, які насправді перешкоджають нам рухатися вперед. Під час моєї роботи в Торонтській пожежній службі я вважав, що маю стабільність.
She said, they said something about this. And I said, anything I've done. Well, she
Моя зарплата була щомісячною, були пільги, передбачуваний розклад. Проте я ігнорував той факт, що кожен день, ідентичний попередньому, підривав мою здатність створювати щось нове. Я пристосувався до стану простого виживання, а не зростання. Більшість людей вірить у стабільне життя, у можливість підтримувати певний рівень невизначено довго, але ця передумова хибна.
called me back and she said, Tommy's right. Huh. She said, there's a film crew
Закон однозначний: або ти твориш, або ти руйнуєшся. І не існує проміжної зони безпеки. Саме тут багато хто губиться, плутаючи комфорт із прогресом. Комфорт – це замаскований параліч. Прогрес вимагає руху, виходу за межі вже знайомого. Це як м'яз, якщо ви припиняєте його використовувати, він слабшає. І це ослаблення може бути не відразу помітним, але воно відбувається щодня.
doing this film story, and they really want to do it, but they haven't anything yet.
Якщо ви вже запитували себе, чому деякі люди з роками втрачають життєвий тонус, відповідь криється тут. Вони припинили творчість, саморозвиток, прагнення до нових вершин. І це не відбувається раптово. Це безмовний процес. Маленькі щоденні поступки, маленькі виправдання, доки одного дня вони не усвідомлюють, що життя, про яке вони мріяли, вже недосяжне.
And trying to here.
І правда полягає в тому, що це не доля чи невдача, це відсутність свідомого творення.
And
Я навчився цьому на практиці, і досить болісно.
Був період, коли я, не помічаючи, потрапив у цю низхідну спіраль. Я вважав, що підтримую своє життя, але насправді дозволяв йому виянути. Лише усвідомивши необхідність щоденного творення, навіть у дрібницях, я почав змінювати курс. Творити – це не лише підприємництво чи винахідництво чогось революційного.
And she said, going back to the morning, and
Це означає розширювати свій розум, вчитися чомусь новому, кидати собі виклик способами, які вчора здавалися незручними. Це вирішити, що сьогодні ти будеш кращим, ніж вчора, навіть якщо це лише один крок вперед. І я знаю, що ви, можливо, думаєте, а що, якщо я помилюся? А що, якщо я зазнаю невдачі? Саме це запитання утримує мільйони людей у стагнації.
she asked what it was, and I says, isn't that strange, Bob's doing
Але я стверджую, невдача існує лише тоді, коли ви припиняєте творчість. Поки ви рухаєтеся, вчитеся та адаптуєтесь, ви живі та зростаєте. Єдиний справжній ризик – це вибір бездіяльності. Це спостерігати за своїм життям і вірити, що воно може підтримувати себе самостійно, без свідомого втручання. Тому, якщо ви відчуваєте, що останнім часом лише керуєте життям, зрозумійте, що це не нейтралітет, це регрес.
in that way through as well. And so I was
Цей закон невблаганний. Всесвіт не дає відпусток тим, хто обирає інерцію. Гарна новина полягає в тому, що достатньо одного рішення зараз, щоб розпочати зміну цього курсу. Виберіть сьогодні створити щось, навіть якщо це лише записана ідея. Виберіть розірвати шаблон, який вас утримує. Виберіть рух.
what they were looking for.
Тому що закон не чекає, і кожна секунда інерції штовхає вас до розпаду.
And so my
І, в глибині душі, ми всі це знаємо. Ви відчуваєте, коли зростаєте, а коли виянете. Різниця полягає в тому, що тепер ви більше не можете ігнорувати це. Ви знаєте. А знаючи, вибір виключно за вами. Творити або зникнути. З дитинства я чув, що запорукою повноцінного життя є задоволення тим, що маєш.
computer. Well, I think they understudied their subject.
Ця фраза лунала від моєї бабусі так само часто, як її дихання. І я вірив. Вірив, бо вона була доброю жінкою, фігурою, яку я глибоко поважав, майже як володарку всіх відповідей. Але правда полягає в тому, що, коли вона казала: «Ти маєш бути задоволений», вона не усвідомлювала, що вчить мене миритися з меншим, ніж я міг би мати.
They were edited, and they put so that's in there.
Сьогодні, озираючись назад, я розумію, що задоволення, яке вона проповідувала, було не спокоєм, це була приреченість.
Yeah, and I think
А приреченість – це повільна смерть мрій. Незадоволення – один з найпотужніших рушіїв, що існують. Саме воно запалює іскру, щоб ви шукали щось нове. Без незадоволення немає трансформації.
Поміркуйте над найбільшими змінами у вашому житті, вони відбулися, коли ви були комфортно чи коли вже не могли терпіти ту саму існування.
Before the war broke out, I was about 6 years old. My dad went overseas,
Я ніколи не зустрічав людини, яка б досягла чогось видатного, виходячи зі стану самозаспокоєння. Все завжди починається з моменту достатньо. Проблема в тому, що багато хто плутає незадоволення з неблагодарністю. Бути вдячним – це визнавати та цінувати те, що ви маєте зараз. Але це не означає, що ви повинні приймати це як свою межу.
so I never really knew my dad.
Ви можете бути вдячні і одночасно прагнути більшого.
I had a brother and sister, 6 older brother, so I was in the middle.
Можете любити те місце, де перебуваєте, але відмовлятися залишатися там назавжди. Ось у чому різниця між застійним життям та постійною еволюцією. Пам'ятаю період, коли я був у полоні передбачуваної рутини. Я платив рахунки, мав безпеку, але був внутрішній голос, який шепотів: це не те. Ти можеш більше. Спочатку я намагався ігнорувати його.
And I ran buddied up with my brother.
Зрештою, всі навколо здавалися задоволеними схожим життям. Але чим більше я намагався заглушити цей голос, тим тривожніше мені ставало. Доки я не зрозумів, що це не безглуздий дискомфорт. Це було творче незадоволення, що стукало до моїх дверей, кажучи, що якщо я не змінюся, я почну виянути. Дослідження показують, що понад 70% людей не цінують свою роботу, але залишаються на ній зі страху перед змінами.
Boy, a lot. I give
І саме цей страх утримує так багато прихованих талантів. Незадоволення – це як тривожний сигнал, чим більше ви його ігноруєте, тим голосніше він звучить. І якщо ви не діятимете, він стихне. Але коли він стихає, це не тому, що проблема зникла. Це тому, що ви звикли до болю. І це небезпечно. Я відчував, як цей сигнал слабшає, і це був один з найризикованіших періодів мого життя.
later.
Бо коли ви звикаєте до того, що вас турбує, ви втрачаєте силу діяти. Лише коли я почав живити своє незадоволення яскравими образами того, що я хочу створити, моє життя почало змінюватися. І це не сталося за один день. Спочатку був дискомфорт, потім тривога, потім упевненість у тому, що я більше не можу залишатися на тому ж місці.
Know that.
Ключове питання – скільки ви готові терпіти, перш ніж діяти?
I had 65 years, 65 years.
Скільки ви приймаєте від стосунків, які не сприяють вашому зростанню, від роботи, яка вас не надихає, від рутини, яка вас виснажує? Те, що ви називаєте стабільністю, може бути лише замаскованим страхом.
І якщо ви не будете уважні, ви проведете роки, культивуючи життя, яке не відображає того, ким ви є насправді. Незадоволення – це не ваш ворог.
In the hotel, I just watched go away.
Це сигнал про те, що щось у вас всередині прагне розширитися. Це доказ того, що в вас ще є життя, амбіції та бажання. І коли ви приймаєте це, замість того, щоб боротися з цим, ви починаєте рухатися до чогось більшого. Вам не потрібно чекати, поки все буде готове, щоб діяти. Вам просто потрібно визнати, що цей дискомфорт – це компас, що вказує ваш напрямок.
And I lived with my sister, and I thought I
І ось у чому полягає сила – використовувати незадоволення як паливо, а не як виправдання. Тому що поки ви будете намагатися переконати себе, що все добре, нічого не зміниться. Але в той момент, коли ви скажете достатньо, Всесвіт почне відповідати. І ця відповідь швидка, тому що весь світ рухається, щоб служити тим, хто вирішив не приймати менше, ніж вони можуть бути. Більшість людей ніколи не усвідомлюють, що справжнє рішення починається не з як, а з що.
she kept going. I think we had good genes.
Вони застрягають, намагаючись розгадати всі кроки, ще перш ніж вирішити, чи справді вони чогось хочуть. І це фатальна помилка, тому що, починаючи з як, ви обмежуєте те, чого хочете, тим, що вважаєте можливим у своїй поточній ситуації. А ваша поточна ситуація – це результат ваших минулих рішень, а не того, що ви можете створити в майбутньому. Коли я сидів у своїй кімнаті багато років тому, пишучи на аркуші паперу «Я побудую компанію, яка працює у всьому світі», я навіть не мав ескізу плану.
I think I learned
Я не знав, з чого почати, не мав зв'язків, не мав зайвих фінансових ресурсів і, якщо чесно, не мав достатньо досвіду, щоб обґрунтувати таке твердження. Але я прагнув. І це було все, що мало значення. Чого більшість не розуміє, так це те, що справжнє бажання не залежить від логіки.
And she did 500 cool.
Коли ви закохуєтеся в щось, ви не ставите під сумнів його життєздатність, ви просто відчуваєте, що вам це потрібно в житті. Але коли справа доходить до створення чогось нового, люди вагаються, бо починають рахувати, чи це можливо оплатити, чи це можливо вивчити, чи це спрацює. Вони дозволяють обставинам визначати масштаб своїх мрій. Це як перевіряти рівень пального, перш ніж вирішити, куди ви хочете поїхати.
To get two tents.
Паливо можна заправити під час подорожі. Пам'ятаю, як читав історії людей, які бажали чогось настільки неймовірно далекого від їхньої реальності, що єдине, що вони могли робити на початку, це писати, візуалізувати та стверджувати, що вони вже мають це. Я сам сумнівався в цьому.
Думав, як хтось може написати, що хоче $5000, і раптом отримати чек наступного дня.
And didn't even coal. So their house was I asked her and I remember she
Здавалося, це порожня балаканина. Доки я не почав бачити, як це відбувається в моєму житті. Не зовсім так само, але способами настільки неймовірними, що їх було б неможливо запланувати. І тоді я зрозумів, справжнє рішення породжує рух, який логіка не пояснює. Ось чому, коли хтось запитує мене, як почати змінювати своє життя, я відповідаю: вирішіть, чого ви хочете, не турбуючись про решту.
and in the winter it was very cold, and cold.
Це те, що найбільше лякає, бо змушує нас визнати свої справжні бажання. А визнання того, чого ви хочете, може бути незручним. Можливо, ви хочете життя набагато кращого, ніж те, яке маєте, але боїтеся здатися жадібним чи нереалістичним. Можливо, ви бажаєте чогось, що для людей навколо здається неможливим. Але не їхній суд будуватиме ваше життя, а ваша готовність сказати «я хочу» і підтримувати це.
Kids, and there was a fan in the street all over Mars. I lived
Коли ви чітко визначаєте, що щось змінюється, ви починаєте помічати можливості, які раніше були невидимими. Це як ніби світ починає перебудовуватися, щоб вирівняти деталі, які вам потрібні. Я бачив, як це відбувається зі мною стільки разів, що вже й не рахую. Проекти, які здавалися заблокованими, почали рухатися вперед, коли я нарешті зобов'язався з результатом, навіть не маючи всіх ресурсів.
and cameras, no air. And
І не обманюйте себе, це не магія в дитячому розумінні цього слова. Це просто спосіб, яким ваш розум і ваша енергія вирівнюються з тим, що ви вирішили мати. Велика перешкода полягає в очікуванні почуття готовності. Ніхто не відчуває себе готовим до того, чого ніколи не робив. Коли я писав свою мету мати глобальну компанію, я не мав найменшої структури для цього.
I did it in my office on Green Street.
Але якби я чекав, щоб відчути себе готовим, я б помер, не почавши.
I just started talking to never.
Справжня підготовка відбувається після того, як рішення прийнято. Саме рішення притягує обставини, а не навпаки. Тому, якщо сьогодні ви запитуєте себе, як ви будете платити, вчитися, знаходити чи виконувати, зупиніться. Просто запитайте себе, я справді цього хочу? І якщо відповідь так, напишіть, оголосіть, візьміть на себе відповідальність.
That's powerful. Wow. Inspired.
Неважливо, що ваша банківська картка не згодна, неважливо, що люди сміються, неважливо, що ви ще не бачите жодного шляху. Шлях з'являється тільки для того, хто вирішує йти. І доки це рішення не буде твердим, все, що ви робитимете, буде спробами та помилками, без сили, без напрямку. Але коли рішення справжнє, ви вже починаєте жити так, ніби це питання часу.
85. And so I was born during the Depression, and
І саме це робить неможливе неминучим.
Якщо є щось, чому я навчився за своє життя, то це те, що якщо ви не можете прикидатися, якщо ви не можете вільно та безмежно мріяти, ви не створите нічого нового. Здатність мріяти – це як м'яз, чим більше ви його тренуєте, тим сильнішим він стає. Але якщо ви перестаєте його використовувати, він атрофується. І саме це відбувається з більшістю людей.
I didn't have any
Вони забувають, як уявляти, як переноситися подумки в краще життя ще до будь-якого доказу того, що це можливо. Рутина, рахунки, чужі думки – все це задушує цю здатність. Доки одного дня, коли вони намагаються подумати про щось більше, вони просто не можуть. Мені завжди подобалося вивчати приклади людей, які наважувалися мріяти по-великому, не маючи абсолютно нічого в руках, крім інтенсивного бажання.
She made it happen.
Женев'єв Бехрант – один з таких прикладів. У 1912 році вона хотіла навчатися у Томаса Труарда, але вартість цього становила 20 тисяч доларів. У той час ця сума сьогодні відповідала б сотням тисяч доларів. У неї не було грошей, не було інвесторів, не було як. Але було рішення. І рішення було достатнім для того, щоб гроші з'явилися способами, які вона ніколи не могла передбачити.
And then one fixed.
Це не була магія, це був фокус. Вона знала, чого хоче, і тому її розум почав працювати, свідомо та підсвідомо, щоб відкрити шляхи. Я сам пережив це. Були моменти, коли я вирішував, що матиму щось, навіть коли всі обставини говорили, що ні. І майже завжди шлях починав розкриватися завдяки можливостям, які здавалися занадто малими, щоб кудись вести.
Now, mind you, she was really a woman because she did everything
Але я навчився, що суть не в тому, щоб знати, яка можливість приведе вас до кінцевої мети, а в тому, щоб бути готовим слідувати кожній, яка з'являється, тому що наступний крок ніколи не є останнім, це просто наступний. Найпоширеніша помилка – це очікування побачити всі сходинки, перш ніж піднятися на першу. Саме це вбиває мрію ще до того, як вона народиться. Творення – це акт віри, і ця віра починається в той момент, коли ви дозволяєте собі мріяти без цензури. Неважливо, чи на папері це виглядає смішно чи занадто далеко. Важливо створити ментальний образ з такою чіткістю, щоб він став реальним для вас, перш ніж стати реальним для світу. Пам'ятаю період, коли я був повністю в боргах, і навіть тоді я почав уявляти подорожі, бізнес та досягнення, які логічно були неможливими. Не мало сенсу думати про це з такою ситуацією, в якій я перебував.
impression.
Але дозволяючи своєму розуму переживати ці образи, щось всередині мене змінилося. Я почав приймати невеликі рішення, узгоджені з цим новим сценарієм, навіть не усвідомлюючи цього. І ці рішення, що накопичувалися, вивели мене з того місця, де я був, і все більше наближали до того, що я уявляв. Великий секрет полягає в тому, щоб зрозуміти, що це не ваша робота знати, як все станеться.
The mandate specialist, the theory of
Ваша робота – вирішити, чого ви хочете, і дозволити собі подумки прожити цю реальність. Це підтримувати цей образ досить довго, щоб з часом він почав впливати на ваші дії, а отже, і на ваші результати. Коли ви приймаєте цю практику, ви перестаєте бути лише спостерігачем свого життя і стаєте творцем. І коли це відбувається, неправдоподібне починає ставати неминучим.
Yeah.
Тому ніколи не недооцінюйте силу мрії, яку ви приймаєте як правдиву ще до того, як маєте будь-які докази. Тому що саме ця віра сформує обставини, які одного дня перетворять цю мрію в реальність. І коли цей день настане, ви озирнетеся назад і зрозумієте, що все почалося в той момент, коли ви наважилися мріяти, не питаючи дозволу нікого. Перший раз, коли я прочитав фразу «Мій розум – це центр божественного управління», я зізнаюся, що не зрозумів ваги, яку вона несе.
And then if you idea in
Це була лише красива послідовність слів, але з часом я зрозумів, що ця ідея має силу повністю змінити те, як я бачу життя. Подумайте про це, якщо Всесвіт безмежний, будь-яку точку в ньому можна вважати центром. Це означає, що де б ви зараз не перебували, в цей самий момент ви є центральною точкою творення власної реальності. Не існує конкретного місця чи особливого стану для початку.
what do you
Не існує більш відповідного моменту, ніж зараз. Що справді вразило мене, так це розуміння того, що якщо це божественне управління завжди працює на розширення та вираження, і якщо я є центром цього управління, то єдиний спосіб бути в гармонії з цією силою – це розширюватися. Це не обов'язково. Якщо я не зростаю, я не узгоджений з самою природою Всесвіту. І коли ви не узгоджені із законом, результат неминучий – втрати, розчарування, регрес.
that I've never ceased to fascinate to me.
Це не покарання, а просто природний наслідок плавання проти течії. Історія повна прикладів людей, які інтуїтивно розуміли це. Брати Райт, наприклад, не мали жодної логічної причини вірити, що можуть літати. Все навколо говорило про те, що це неможливо. Навіть їхній власний батько вірив, що це буде помилкою.
Be able to feed us, put a roof over our yeah.
І, тим не менш, вони наполягали, бо вірили, що все можливо. Вони не просто винаходили машину, вони розширювали поле людських можливостей. Це бути в гармонії з божественним управлінням.
Коли я зрозумів цей принцип, я зрозумів, що все, що сталося в моєму житті, перемоги, поразки, помилкові рішення, використані можливості, було необхідним, щоб привести мене до точки, коли я був готовий створити щось нове.
About that. See, in those days, I mean, things were tough.
Навіть моменти, які я хотів забути, були частиною підготовки.
I get them they were tough.
Нічого не було витрачено даремно. І це дало мені глибоке відчуття впевненості. Бо якщо все до цього часу служило для мого формування, то все, що попереду, також буде мене штовхати вперед, доки я продовжую рухатися. Є щось визвольне в тому, щоб знати, що вам не потрібен дозвіл, ідеальні обставини чи зовнішнє схвалення, щоб почати. Коли ви розумієте, що ви є центром божественного управління, ви перестаєте шукати зовні те, що може народитися лише всередині. Ви розумієте, що творча сила не у ваших поточних умовах, а у вашій готовності узгодитися із законом розширення. Я також навчився, що недостатньо усвідомлювати це. Потрібно жити відповідно. Легко потрапити в пастку віри в те, що ти розширюєшся, коли насправді просто зайнятий.
I got older, I started to talk, and they
Справжнє розширення вимагає, щоб ви постійно запитували себе, те, що я роблю сьогодні, веде мене далі, ніж я вже був. І якщо відповідь ні, пора змінити курс. Тому що божественне управління не знає застою. Воно розуміє лише рух. Коли ви починаєте жити так, відбувається щось цікаве. Люди навколо це помічають. Вони можуть не розуміти, що змінилося, але відчувають, що в вас є щось інше.
I had nothing to do was. Nobody ever taught me anything.
Це тому, що плоди розширення видимі. Ви не можете приховати справжнє зростання. І так само ви не можете довго приховувати застій. Результати говорять голосніше, ніж будь-які слова. Що я хочу, щоб ви зрозуміли, так це те, що в той момент, коли ви вирішите жити як центр божественного управління, ваші дії, думки та рішення почнуть набувати нового ваги.
I am very effective at what I do because I was
Ви перестанете діяти лише для вирішення негайних проблем і почнете діяти, щоб створити бажане майбутнє. І саме в цьому стані неможливе починає ставати неминучим. Бо тому що, по суті, ви не просто рухаєтесь світом, ви рухаєте світ зі своєї позиції. У будь-якому починанні завжди є замасковані виходи, зручні виправдання, готові до використання, коли виникають труднощі. Я називаю їх шляхами відступу.
When I was 26, when I woke up.
Це ті ідеї, які спочатку здаються нешкідливими, якщо не вийде, спробую щось інше, якщо стане занадто складно, кину, якщо не буде швидких результатів, зміню курс.
But prior to that,
Але кожного разу, коли ви залишаєте ці двері відчиненими, ви послаблюєте свою відданість. В той момент, коли з'являються перші перешкоди, а вони завжди з'являються, спокуса відступити посилюється.
Коли я запускав свою першу клінінгову компанію, альтернативного плану не було.
I work. I began working in bars,
Я не просто пробував води корпоративного світу. Я спалив усі мости. Іншого варіанту не було. Ця рішучість змусила мене знаходити рішення там, де раніше я бачив лише перепони. Я не міг дозволити собі думати, можливо, це не для мене. Рішення було прийнято, і єдиний шлях – вперед. Дивно, як з'являється ясність, коли ви виключаєте можливість здатися.
but the football, I wouldn't think of a hockey game or a soccer game.
Реальність така, що поки ви тримаєте шлях відступу, ви не справді залучені. Ви тестуєте життя, і життя це відчуває. І воно відповідає в тій же мірі, якщо ви віддаєте 50%, воно повертає 50%. Але коли ви закриваєте всі виходи і вирішуєте, що зробите так, щоб все вийшло, щось змінюється. Ви починаєте діяти з іншим відчуттям невідкладності, ваша креативність посилюється, і рішення починають з'являтися, тому що ви перестали витрачати енергію на роздуми про втечу.
That and I
Я бачив, як надзвичайно талановиті люди зазнавали невдач не через брак здібностей, а тому, що у них був комфортний альтернативний варіант. І я бачив людей без досвіду, без ресурсів, які досягали надзвичайних результатів просто тому, що не давали собі шансу відступити. Схоже, що, вилучивши «якщо не вийде» зі свого лексикону, ви змушуєте свій мозок працювати на вищому рівні.
I never heard anything from anybody in the
Тому я хочу запропонувати вам щось. Виберіть ціль, щось значуще для вас, і дайте собі 5 днів, щоб рухатися вперед без жодного шляху відступу. Це може бути проект, зміна звички, важливе рішення. Протягом 5 днів не допускайте існування плану Б, коли виникнуть труднощі, а вони виникнуть, замість того, щоб думати про те, щоб здатися, запитайте себе, як ще я можу досягти своєї мети.
Until the next spring or something. Really? And I got a lot of
Ця проста зміна перспективи покаже вам ваші можливості, коли нема куди тікати. Ви зрозумієте, що багато чого, що раніше вам заважало, було не браком компетенції, а надлишком варіантів втечі. І в кінці цих 5 днів, навіть якщо ви не досягли мети повністю, ви розвинете рівень впевненості та відданості, який принесе вам користь у всіх сферах вашого життя.
somebody said to me, and I didn't,
Бо, навчившись закривати двері для відступу, ви виявите, що шлях вперед набагато коротший, ніж ви думали.
this is what
Головне тут просте: якщо ви не створюєте, ви розсіюєтесь. В житті немає нейтральності. Кожен ваш вибір сьогодні, кожен крок наближає вас або віддаляє від того, чого ви хочете. І якщо ви дійшли до цього місця, значить ви готові змінюватися, зростати, досягати наступної сходинки.
So 2000, before no.
Тож продовжуйте прямо зараз, подивіться відео, яке зараз відтворюється на вашому екрані. Разом ми піднімемося на ще один рівень, щоб ви стали на 1% кращими, ніж ви є зараз. Дякую за увагу.
Побачимося в наступному відео.